Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Кремль не зацікавлений у дипломатичному врегулюванні, оскільки Путін переконаний, що Росія виграє війну на виснаження та прагне ліквідації України як держави. Президент США Дональд Трамп, розчарований відсутністю прогресу в перемовинах з президентом Росії Володимиром Путіним, висунув новий ультиматум. Москва має 10 днів, щоб погодитися на припинення війни, інакше на неї чекають нові санкції. Чому ж, попри, здавалося б, вигідні умови, Путін відмовляється закінчувати війну і що насправді стоїть за його рішенням? 10-денний ультиматум з боку Трампа означає кардинальну зміну підходу Білого дому. Попередні півроку США шукали шлях до дипломатичного компромісу, пропонуючи Росії поступки на переконуючи Україну прийняти мир на умовах, вигідних Кремлю. Вашингтон був готовий погодитися на залишення окупованих територій під контролем Москви, виключення Києва в майбутньому НАТО та ослаблення санкційного тиску. Трамп навіть за чутками розглядав можливість офіційного визнання анексії Криму. Адміністрація відмовилася від публічності критики Кремля і припинила підтримку міжнародних ініціатив із припиненням притягненням Росії до відповідальності за воєнні злочини. Такі умови могли би легко виглядати вигляд дипломатичної перемоги Путіна, проте він не залишився байдужим. Попри заяви про готовність до миру, Москва відверто затягувала перемовини, висуваючи неприйнятні вимоги, фактично ліквідацію України як держави. Головна причина, переконаний є, що Росія виграє. Кремль бачить, що українські сили виснажуються, тоді як його війська повільно, але все ухильно просуваються. У Путіна є підстава вважати, що час грає на його боці, а Захід не має рішучості зміни перебігу війни. Крім того, допомога Україні з боку міжнародних партнерів надходить із запізненням і часто скорочені обсяги. Це лише зміцнює впевненість російського диктатора, що він не зможе дотиснути Україну військовою та політично. В економічному плані Кремль адаптував країни до воєнного стану, зводив працювати цілодобово, витрати на армію зросли, а зарплати військовим підтримують соціальну стабільність, хоча економіка потерпає від інфляції та високих ставок. Військово-промисловий сектор зростає, а підхід західних компаній створив нові можливості для наближення до влади осіб. Будь-яке перемир'я означатиме загрозу цій новій системі, втрату контролю, ризик соціальної нестабільності серед демобілізованих солдатів, ослаблення авторитарного контролю. Кремль пам'ятає, як ветерани війни в Афганістані у 90-х стали джерелом злочинності та хаосу. У той же час Трамп і союзники ведуть додаткові війська в Україну. Путін таки догрався, пише телеграм-канал Топор Помсти. Є високі шанси, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Прем'єр-міністр Польщі Туск, пише Тарас Чорновіл. Про це не зовсім побажання і мрія. Це певний вид політичного прогнозу, коли ви берете на основу очевидні факти і на їх основі проводите розрахунки, оцінки та планування. Ніби ж ого, абсолютно вірно все, але є факти і тенденції неочевидні, суб'єктні та й просто вам всім досі невідомі. Прогноз Дональда Туска подібний до прогнозів та оцінок, які і ми, І я в тому ж числі робили відповідно до такого цілком реального плану 100 днів Трампа. План справжній, його готували близько року, і основним розробником був Кіт Келлог. На межі січня і лютого план був озвучений напівофіційно, але за дуже чіткими датами. От фактично не було перешкод для його виконання, особливо коли всі причетні сторони, крім України, отримували бонуси за наш же рахунок, але українці отримали більш-менш певний результат мир і тривалими перспективами, а головне з обов'язковими виборами в серпні. Реально проти було лише Зило. Тому в день, коли про план стали говорити, Єрмак вмить зірвався з апеляційним, це фейк, нічого подібного немає. Але, здавалося б, у плану були майже 100% перспективи. Він з тріском та ганебно провалився, бо в тому плані виявилося три слабкі ланки. Зайло це зрозуміло, але він ніхто і звуть його ніяк. Проте при вмілому диригуванні у спецефектах, як скандал в овальному кабінеті, маніпуляціях з ресурсною угодою, тупі провокаційні заяви, ним вдалося відхилити Трампа від підтримки України і схилити до прихильності Пуйло. Така собі несподівана значна роль маріонетки в історії. Пуйло він мав стати головним бенефіціаром мирного плану Трампа і подальших заходів, але несподівано виникло питання, в який саме Пуйло в складі отого колективного Путіна і внутрішня гризня між вежами Кремля, коли саме війна найкраще цементує не аж надто стійку недоімперію, а також значне бажання показати своїм етім англосаксам зіграло злу роль. Усі тоді писали, що це фатальна помилка Путіна. Він втратив неймовірно вигідні перспективи, але оті перспективи – це очевидна об'єктивна реальність, а глибше була інша реальність із набагато сильнішою раціональністю, яку більшість цивільних людей просто не розуміли. І нарешті був Трампа, який так гарно пояснював, що він хоче і як він цього буде досягати. А далі вже йшла на нераціональність пояснення, які я точно не знайду. Дурість про завербованого в 1986 році Донні, який з того часу залежний, бо боїться розголосу, я навіть пропускати не стану. Це неймовірно тупо і примітивно. Але у Трампа, на відміну від середньовічного права першої ночі, є якийсь синдром з правилом останньої ночі. Згадайте особливо чітко ідентифіковану ніч з 10 на 11 травня. Це ще перед тим менш чіткі, але дуже явні ночі напередодні Великодня, його 100 днів і 9 травня. А й особливо ж ніч перед понеділком, 14 липня, усі готувалися до певних дій. Сенат і Палата представників планували голосування пекельних санкцій. Кіт Келлог виїхав до Києва на тиждень координувати події тут, і настав ранок понеділка. А тепер до фінального. Після ряду невеликих подій Зайло вже остаточно помножене на нуль, і його мінімальні спроби щось протявкати закінчилися для нього катастрофою, як і для усієї єрмачніці. Покидьки наступили на свою міну, припинені на певний час свою зовнішню політичну суб'єктність. Їх просто більше не існує. Пуйло для Трампа ніяк не повертає своєї привабливості. Він перетнув Пару нікому невідомих червоних ліній. Я думаю, що в Ірані, коли впливали на події, вже не може тільки провокувати, але Раша зараз не в такому стані. Щоб викликати вогонь на себе, залишається тільки одна цілковито неочевидна за своїми рішеннями і мотивами ланка, саме Дональд Трампа. От тільки б він знову в останню ніч не побачив якихось надто непристойних сновидінь і не передумав. Тому слова та Дональда Туска цілком правильні і логічні. От тільки ми досі не знаємо тих неочевидних і невидимих чинників, які все ж таки існують і впливають. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.